Протягом цих днів відбувався такий вишкільний табір наших скауток дівчат, які тут проживали і мали такі науки євангелізаційні. Отець Матей провадив протягом цих трьох днів, з ними разом був. І це приклад і свідчення того, що власне скаутський рух є дуже під добрим покровом духовним. Тобто все відслідковується і завжди присутній є духівник. Отець належить до чину святого Василія Великого. Дуже приємно, що серед отців чину святого Василія Великого є багато таких приятелів нашої парафії. Є отець Полікарп, який нам освятив позаминулої неділі ці гарні фрески, які зображені на нашому фасаді наших блаженних. Отже, прошу кілька.
Слава Ісусу Христу! Я, в принципі, не сподівався, що буду тут в місті Городку, оскільки будь-яким чином ну, намагався, думав, що мені не вийде. Але за молитвами, напевне, що вашими, також Отця, я сюди все ж таки завітав. Тому я дуже радо вас вітаю, також дякую вам за вашу молитву. Я вам скажу, що католицьке скаутство Європи – це не є таке страшне, як воно виглядає. Я бачу, що серед вас є багато молоді, також дітей, тому батьки, не бійтеся привести своїх дітей до цієї організації. Також декілька тижнів, чи радше півтора місяця тому назад, я мав можливість бути з Польщі і з вашими скаутами-хлопцями, двома також, які брали участь у цій такій невеличкій прощі. А сьогодні маю можливість бути разом із скаутами-дівчатами. Також я знаю, що є ще така організація, також скаутство Європи, але де ходять в організацію батьки. Тому батьки також не бійтеся ходити до цієї організації для того, щоб могти до свого буденного, щоденного подружнього життя ще щось додати цікаве. Бо життя воно таке, така річ, що має можливість буденіти. А якщо ми додамо ще чогось творчого, тоді воно стане набагато цікавішим, ніж ми собі уявляємо. Тож, думаю, що після сьогоднішньої такої нашої зустрічі на, на наступний тиждень у вас буде отже дуже багато скаутів. Дякую, слава Ісусу Христу!
Отче, за гарне привітання. Хай Господь завжди допомагає, щоб вони Золочів, Золочів є один з найбільших осередків скаутства, я знаю, на світі майже найбільших осередків, але ми гарно співпрацюємо, тобто співпрацюємо і в тій, в тому моменті можемо взяти багато корисного від вас і теж можемо мати можливість поділитися тим, що є в нас.
Дякую.
Хай Господь благословить нашу співпрацю.
Запрошую також до залу. Дорогу знайдете.
Ми зібрали на нашу семінарію сьогодні дві тисячі.